Мої вітання, дорогі мої друзі. Чекала, щоб стишився дощ. От тепер він перестав. І мені вчора ще вечором прийшло повідомлення, щоб я отримала посилку з Нової пошти. Невеличку, я замовила собі духи. У нас кожен божий день дощ. Мені казали, що я можу відкрити і понюхати.
Зараз побачимо.
От, друзі, я вже вдома отримала ці духи. Називаються вони Кароліна Террера. Історія цих духів, <laughs> як я їх обрала. Миналася з одною жіночкою. Так мені сподобався аромат, який від неї йшов. І я не повстидалася і спитала, якими ви духами душилися. І вона сказала, я скоренько записала собі в телефоні. От, і прийшла додому, відкрила інтернет, і мені попалися ці духи в продажі. Значить так, оригінал Голландія, така туфелька коштує триста дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят міліграм. Як мені потім подзвонила дівчинка з цього, значить, ну, що обслуговує цей сайт з духами, і сказала, що в них є ті самі духи сто десять міліграм, тільки виробник Франція. І ще даємо, ми, каже, в дарунок ще от такі духи. Так, що тут пише? In Red. In Red. Не дивилася навіть ще в інтернеті, що це за духи, але вона спитала мої уподобання. От. Це такі солодкуваті, ну такі класні, я вам не можу передати. От, це теж спробувала. Ну, я сказала, що я люблю ще такі терпкуваті. Значить, за все з доставкою я заплатила, дивіться, чотириста п'ятдесят гривень, тобто духи чотириста п'ятдесят гривень за е, пересилку. От, поклали свою візиточку, дякуємо за замовлення. Я отак приближу, вам покажу, можливо, когось зацікавить. Ну, безподобні, безподобні духи. Я знаю, мені колись пластику дарували і нічого страшного. От. У мене є духи. От. Але я вирішила себе <laughs> побалувати, отримувала пенсію і думаю, ну чого ж я себе не можу побалувати, а? Скажіть, люди добрі. От. І так той настрій такий, знаєте, сумний-сумний. Я вже подушилася. М-м. І, до речі, коли я спілкувалася з тою дівчинкою по телефону, вона сказала, ви можете на пошті відкрити і понюхати. Якщо вам не сподобається щось, переслати назад. Я відкрила, понюхала, мені все сподобалося.